Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот», з вами Рауль Чилачава, і сьогодні ми будемо знайомитися з оновленим кросовером, який називається Mazda C X п'ять. Зовнішні зміни дуже лаконічні. Змінилася решітка радіатора, компоновка лед фар та дизайн дисків. Тут ми маємо просто чудовий білий шкіряний салон з перфорованими вставками. Якщо взагалі говорити про якість матеріалів, то таки дійсно Mazda намагається бути преміальною. Також змінилася і архітектура салона, не в останню чергу із-за великого кольорового тачскрінівського монітору. Раніше тут був екран від телефона. До речі, коли автомобіль починає рухатися, тачскрін вимикається і все треба регулювати за допомогою спеціальної крутилки. Також додалася ще одна сучасна опція – це електронне гальмо. Всі інші є непомітними, але також дуже важливими.
За гарною кольоровою гамою та шкірою прихована нова конструкція передніх та задніх сидінь. Покращилася посадка та фіксація тіла при проходженні поворотів. Стосовно задніх сидінь, тут збільшилася їх довжина, яка гарантує більш комфортні умови. Також зверніть увагу на додаткові відсіки для речей, що з'явилися в автомобілі. А тепер трошки про i-Active Sense. Саме так називається інноваційна система, яка поєднує в собі високотехнологічні елементи безпеки автомобілів Mazda. В моделі C X п'ять це в першу чергу адаптивні світлодіодні фари, система моніторингу сліпих зон та система утримання в полосі. Остання не тільки фіксує перетин лінії за допомогою камер та радарів, але й сигналізує про це звуком та вібрацією керма. Більш того, якщо ви приберете обидві руки з керма, автомобіль про це миттєво дізнається і звуком та текстовим повідомленням нагадає вам про безпеку руху.
Оновилася і підвіска. Було змінено конструкцію передніх та задніх амортизаторів і втулок рычагів. Також розробники стверджують, що вони покращили шумоізоляцію одразу на тринадцять відсотків і особливо це відчутно на високій швидкості. Що стосується мотора, тут змін ніяких не відбулося, але він і надалі має найкращий показник по крутному моменту. Що стосується витрат пального, то від шести до восьми літрів солярки. Це дуже приємно. Коробка перемикань у нас і надалі автоматична, вона повноцінна, це ніякий не варіатор і, звичайно, вона пропонує більше комфорту. В бензиновій версії зміни відбулися. Там до коробки Skyactiv Drive додалася функція Sport. Тепер ви можете краще працювати з тим самим крутним моментом. Я впевнений, що оновлення обов'язково підуть на користь Mazda C X п'ять. Це дійсно дуже збалансований, приємний і комфортний автомобіль. І він насправді претендує на звання одного з кращих у своєму класі.